Всім привіт, друзі! З вами знову Гордій, і ми будемо сражатися з монстрами. Дивіться, вже наступає нічка, і ми зараз будемо дивитись, хто де є. Дивіться, отак залізаємо і дивимося, хто тут у нас ходить бродить. Тих дураків я не можу піймати, але краще вже не буду, вони більше не хочуть мій дім руйнувати. Договорилися ми з ними, але я їх все одно вб'ю, тому що вони мене хочуть бити. І я не договарювався з ними. Я не хочу. Я не можу прям далеко не відійти. Я поки не знайду монстра, не заспокоюсь. А! Валимо! Та ой, та я, звісно ж, хотів знайти монстрів, але не стільки дофіга. Господи. Ой, прийдеться, видимо, розправлятися. Ой, господи. Скелети око. А! Там ще скелет. Так. О, дивіться. Швидко меч в руки. Оп! Оп, фіг тобі. Кріпер. Огірок. Господи, до такого мене навіть спецназ не готував. Офігеть, скільки золота морквина життя приносить і скільки голоду лишає. Офігеть, я ніколи не грав в Майнкрафт, особливо у виживанні. Тому я Дев'ята серія. І зараз за мною охотиться дурак. От тепер я того дурака вбив. Дивимося, чи немає ще таких, як він. Те, що там вроді ще теж спавнилися монстри. Так, де вони? Папа, тато йде вас вбивати. Опа! Аж два огірка! Ну, спочатку з тим треба розправитись. А тепер з огірками. Ну, легче легкого з ними. Це як? Це як мій Володя. Я на його комп'ютері зараз граю. Він помер, мій Володя, і відродився. Ах ти! Зараза. Як мій Володя помер і відродився. Той кріпер теж відродився. І павук відродився. Да як вони спали? Ну, кріпер вбив павука, а хотів кріпер вбити мене, а вбили вони один одного. Кріпер вбив павука, а мене він не вбив. Зомбі і кріпер. Треба підготуватися, як ви бачите, я вооружений. І то кожну серію я вооружений. Ну, це не було, коли я грав у виживання. Ну, це не було, коли я грав без виживання. А коли я з виживанням був. Ай! Я тебе зараз, ну, з двох ударів, а я... Тато йде. Татусику, синочка зустрічай. Дурак. Татусе. Тату! Ой, тато, видимо, помер. Сердечний приступ. У кріпера, може, він не буде, але здоров огурець. А! Ой, у нього стався сердечний приступ. У мене все нормально. Ой, незритова броня допомагає. Завжди.
Так, о, наш сундук. Скриня, тобто. Вибачте, що я трішки російською говорю, тому що я трішки забуваю слова українською. Я просто їх забуваю і не можу пам'ятати. А, на мене три монстра охотяться. Від трьох монстрів відбився. Надіюсь, ніхто не відродиться тут. Пу-пу-пу-пу. Так, короче, не звертаємо уваги, погнали. Лупити монстрів. Так. Так, зараз ми тут їх всіх полупимо. Всіх прям. Щось нічка довга, надіюсь, вона до сих пір такою довгою буде. Надіюсь, я сьогодні вб'ю багато монстрів, тому що... А, тут опит завалявся. У мене вже 11-й ранг. Опит. Ідеально. Обожаю грати в виживання. А я думав, як зробити виживання. Ай! Огірок. Огірок, почекай. Огірок. Де огірок? Огірок, огірочок. Огірок, ріднусь. Огірків щось часто сердечні приступи находять. Іди сюди, огірок. Давай, вбий мене. Мені пофіг. О-о-о. Вибач, але їжа мені дорожче. Ай! Ай! А хоча ні, ким я після цього буду, коли вб'ю ту ідеальну свинюшку? Хоч ні, все-таки розріжем. Ні, ким я після цього буду? Ні, розріжем. А ні, з оставим. Фух.
Ай, вбили всіх монстрів, відбили атаку, так. Розріжем, а хоча ні, ким я після. Ой, ти мене нюхаєш. Просто запхав мечик. Ну, типу, ну ви поняли. Так. Зараз ми тут зробимо все, що потрібно. Так. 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 Ну, а на тому ми закінчимо. Всім до побачення, ставте лайки, і зараз я прийду. Так, я прийшов і зараз я. Так, усе, до побачення.